Ну, сам фільм, направду, є гарний, сумнівів не виникає. Сподобалось, по-перше, те, що фільм український. По-друге, дуже сучасна зйомка, і дивлячись навіть якісь сучасні фільми з спецефектами, і зараз, подивившись цей фільм, я розумію, що десь є теж такі моменти достатньо сучасні, гарні актори, дуже гарна музика, теж доволі вже відома і використовувана, але красиво підібрана, і самі ви бачили, наскільки красиві краєвиди.
Що нового для себе ти відкрила?
Ну, насправді фільм дуже інформативний, його за один раз переварити, як це кажуть, неможливо. Треба разів два-три подивитися, щоб все собі розкласти по поличках і зрозуміти, що, власне, відбувалося в той час. Але вже було приємно те, що пластуни брали участь в тих рухах і в тому житті того часу.
А в фільмі згадувалася жіноча організація Карпатської Січі.
Так.
Чи пішла би ти в таку організацію, якщо б це було в нас зараз в Україні, і що би спонукало тебе піти в цю організацію?
Ну, звичайно, є ряд нюансів про те, що, власне, ця організація сповідує і для чого вона організація, так? Але якби йшлося про те, що така організація потрібна Україні для відновлення якихось культурних сил чи збагачення нації, та я, звичайно, б не посумнівалася і пішла б, оскільки якесь таке пластове виховання, воно вже десь підсвідомо закладає рефлекси, коли ти чуєш про те, що ти можеш допомогти розвивати якусь думку хорошу, ти автоматично на це реагуєш.